Я вболіваю за Поділля з 2000 року, з тих пір, як ми з батьком почали відвідувати матчі нашої команди. І весь цей час, як простий вболівальник, як блогер, як представник ультрасруху, я намагався не просто ходити і дивитись футбол, а робити по можливості так, щоб наш клуб залишався самобутнім. В традиційному розумінні, в якому рух ультрас існує у світі, утворився на цьому секторі приблизно у 2007-2008 році, коли молоді хлопці, приблизно яким було по 17-18 років, декілька було старших, почали вболівати на цьому секторі. Це був, по-перше, розквіт в цілому молодіжних субкультур, коли фактично кожна молода людина в нашому місті хотіла бути представником якоїсь гілки. Фактично вийшло, що 20-й сектор, на якому відбувається фанатська підтримка, став його самоназвою якоїсь такої головної фірми, яка уособлювала б фанатський рух. Середини ХХ століття традиційно фанати розташовуються на найбільш дешевих місцях, куди може потрапити найбільша кількість не найбагатших людей, щоб в підсумку зібрати максимальну кількість. І на великих стадіонах це бокові трибуни. У нас, на жаль, склалося, що бокових трибун немає, тому фактично такою галеркою стадіона став саме 20-й сектор. Напевно, тому було прийнято таке рішення. Діяльність ультрас, по-перше, полягає в активній підтримці, коли це голосова підтримка, візуалізація підтримки за допомогою прапорів, банерів, якихось перформансів художніх, а також використання піротехніки. І, звичайно, це виїзна підтримка, тому що справжній ультрас, справжній фанат, він обов'язково підтримує команду не лише на домашніх матчах, а й на виїздах. І чим більше, тим краще. Скажімо так, одним із принципів ультрас-руху якраз є тим, що він діє максимально незалежно від клубу, від команди. Так, в пріоритеті, звичайно, є підтримка, але, в принципі, те, як рух має розвиватися, як він має підтримувати команду, приймається самостійно. В принципі, бажання, достатньо лише бажання, скажімо так, певної адекватної поведінки, тобто, щоб це була, твереза людина, яка може контролювати свої дії, орієнтується в тому, що відбувається на секторі, бажає доповнювати своїми діями підтримку, яка проводиться під час матчів. Так, звичайно, піротехніка використовувалась. Це, по-перше, елемент перформансу, це, простими словами, це гарно, це створює відповідний яскравий бойовий настрій, навіть за сірої чи поганої гри твоєї команди. Це може бути як елемент святкування якоїсь перемоги чи якогось успіху. Не можна сказати, що це суто якесь маргінальне явище. Я не думаю, що це насправді шкодить перегляду, шкодить якості гри. При розумному, адекватному використанні це один із елементів, який доповнює футбольний матч. Той формат, ті особистості, які рухали цей рух вперед, вони, в тому числі, можливо, і я, відіграли свою роль. Але все одно я сподіваюся, що, можливо, прийде нове покоління, яке продовжить традиції фанатського руху, або ж навіть більше виведе його на якийсь новий, більш якісний рівень, ніж це робив я і хлопці, які зі мною підтримували команду. Якби матч відбувся завтра, думаю, це було би до десятка людей. Звичайно, про якісну підтримку на такому великому стадіоні в таких умовах говорити важко. І тут виникають взаємовиключні фактори, тому що більшість хоче приходити, коли багато людей, коли дійсно відбувається щось цікаве на секторі. Але щоб таку кількість забезпечити, потрібно, щоб хтось утворював кістяк, навіть коли його поки що немає. І тому тут виникає взаємовиключна ситуація, і поки що ми перебуваємо в невизначеності, як і в цілому фанатське життя і український футбол в цілому. Більшість публіки є консервативною, вони не знайомі з традиціями, з цінностями, які сповідує фанатський рух. Простих вболівальників, напевно, воліла б просто подивитись футбол, поспілкуватись між собою, покритикувати команду. Звісно, за ті роки, що Віталій очолює команду, він значно зріс як тренер, як футбольний спеціаліст, як особистість, і результати, які здобула команда, говорять самі за себе. І я думаю, що він знаходиться на своєму місці і зможе, і під його керівництвом гравці зможуть здобути високі результати. Його робота буде корисною. Клуб здобув найбільше своє досягнення в сучасній історії, але, скажімо, фанатська активність, розвиток 20-го сектору, розвиток ультрас-руху, він пішов на спад фактично до своєї найнижчої точки. Цьому сприяло багато факторів. І так як почалось широке вторгнення, і багато хто Долучився до лав Збройних сил чи допомагав Збройним силам. Футбольні питання насправді відійшли на другий, а навіть на третій план. На мою думку, і в принципі на думку, я думаю, більшості фанатів, важливим є те, щоб в команді грали місцеві гравці. Особливо це важливим є в умовах українського футболу, коли, будуючи якусь модель, скажімо, суперклубу, вкладаючи багато грошей, не можна отримати якийсь тривалий результат. Навіть такі легендарні клуби, як Дніпро, Карпати, Металіст, маючи якісь мільйонні інвестиції, маючи дорогих гравців з усього світу, вони врешті відбувались на узбіччі. Керівництву клубу і Віталію Костишину вдалося 2 роки тому зібрати сильну команду, яка здобула друге місце у другій лізі, вийшла у першу, але ми бачимо, що як тільки умови погіршились, на превеликий жаль, більшість залишила Хмельницький. За можливості, звичайно, хотілося б, щоб продовжували виступати гравці з Хмельницького. Це Воловик, Кавєрін, Ліповуз. Ну і з тих, хто вигравав срібло другої ліги, ну, мені найбільше подобався Савошко. І наскільки я орієнтуюсь, по моїй інформації, це один з небагатьох гравців, який з певних причин після вторгнення лишився на території України. І це, на мою думку, теж заслуговує поваги. Це один з маленьких банерів на підтримку нашого клубу. Ось він, скажімо так, мені був переданий у спадок. Я взяв його з собою на один з виїздів. Його зробив фанат Тівтєля в себе в будинку на сходовій клітині, фактично на колінці. Це один з найстаріших, найвідданіших фанатів, чий фанатизм налічує багато виїздів, багато цікавих подій, багато історій, який, напевно, би розповів більше, ніж я. Це є однією з реліквій. Зараз таких не роблять. Балончиком під трафарет, тобто, якщо в наш час більшість банерів вони друкуються на вінілі чи на тканині, моделюються на комп'ютері, так, можливо, він простий чи примітивний, але він підкреслює найголовніше, це абревіатура нашого клубу FCPK, належність до Ультрас і Together Forever, разом назавжди. Футбольний фанатизм, любов до клубу, вірності своєму місту і своїй державі. Тому герб міста тут в центрі. Так, ось тут навіть є дірки від фаєрів під час святкування якогось забитого м'яча Поділлям. Ну, це демонструє те, що це дійсно бойовий фанатський банер, що він не лежав десь в шафі. Клуб, який на професійному рівні виступає з 1960 року, з лав якого вийшли гравці збірної України, гравці відомі по всій Україні, клуб, який має справжніх вболівальників, тисячі вболівальників. Звичайно, він завжди буде number one, першим і найкращим. Було багато прикладів, були сильні команди, це і в Шепетівці, і в Красилові, в Волочиську, які, можливо, десь на якомусь етапі грали краще, на які ходить кілька сотень, можливо, тисяча вболівальників. А Поділля було, є і буде.